Проєкт «Спілкуй ветеран» запустили громадські організації «Запоріжжя. Платформа спільних дій» та «Криворізька фундація майбутнього» за фінансової підтримки компанії «Метінвест».
Вітаю платформу спільних дій і Запоріжжя, і КривийРіг. Ви зараз робите дуже багато для побудови системи підтримки ветеранів, ветеранок, їх родин, всіх, хто захищає нашу Україну.
На першій зустрічі обговорювали, із якими проблемами стикаються військові, коли повертаються до цивільного життя. Самі захисники кажуть, хотілося б краще розуміти, на що чекати після демобілізації.
Щоб з ним зв'язався якийсь спеціаліст, розповів йому його права, на що він може розраховувати і все інше. Ну, щоб не те, що ветеран ходить по організаціях, вибиває свої права і якісь, ну, що йому необхідно. А щоб з ним зв'язувався якийсь соцпрацівник і з ним працював.
Потрібна також і підтримка від людей, які поруч.
З кожним днем на підприємство «Запоріжвогнетрив» приходять люди, які служили, ветерани, учасники бойових дій. І в деяких випадках, да, їм потрібна допомога. В більшості так, це матеріальна допомога, але психологічна допомога теж дуже важлива.
В межах проєкту «Спілкуй ветеран» планують проведення дискусійних панелей з ветеранами, співпрацю з Метінвестом та іншими бізнесами з метою підтримки професійного розвитку та самореалізації героїв, залучення психологів до надання емоційної підтримки та консультування. Нині така допомога надважлива.
Не тільки ветеранам, але й членам їх родин, тому що зміни відбуваються і там, і там. Але, на жаль, не всі усвідомлюють те, що потрібно, і намагаються впоратись з ускладненнями самостійно.
Говорили на зустрічі і про комунікацію з владою.
Не ветеран має прийти до органів місцевого самоврядування та органів влади, а саме органи влади і органи місцевого самоврядування мають прийти до ветерана і надати їм відповідну допомогу, надати пропозиції, запитати, що йому необхідно.
Ветерани запевняють, для підтримки демобілізованих військових важлива не кількість, а якість проєктів.
Перед тим, як впроваджувати нові програми, можливо, треба зробити зусилля і зробити таким чином, щоб ті послуги і ті пільги, які надавалися ветеранам і ветеранкам, військовослужбовцям на протязі не одного року, і вони закріплені в законодавчих актах, щоб просто вони виконувалися. І, можливо, тоді не треба буде робити щось нове.